Опача. У нас тут е, було землетрясіння. Ні-ні-ні, тут виліз цей черв'як якийсь. Ґрунт підняв. Оце робимо скрамблінг. <laughs> Я не можу запам'ятати, як це називається. Е, е, ну, скрамблінг, бамблінг, бумблінг. От. Вичосуємо стару траву. От. Вичосуємо стару траву. І аерацію робимо. І так. Добриво розкинули. Ось. Я вже першу зону запустив, полив. Трошки волога була, погано піднялася. Оця от штука. Треба буде завтра косити. Ну, покоси, попилісосити траву. Як сонечко буде. От. Тут підняли. Ну, тут травка має піти. Добриво розкинули, має піти. Ямку підняли. Трошки ще просядили. Зробили горбочок, щоб трошки просіло, потім ще. Ну, так от. Так, у нас тут забор чистенький, а оцей не відмився. Це внутрішня сторона, вона впитує дуже сильно кольори. А цей відмився повністю. Льоша вже попилососив траву газонокосаркою. Что делаешь?
Газон пилісос. Ти колись пилососив газон?
А ты это, палку возьми.
Це палка їм незручно, тут камушки треба випилососити. А то будівники наносили. Натрусили, ходять і знов.
Та його ж тут багато, воно ще буде. Поки стройка.
Ходять і топчуть, топчуть і ходять.
Угу.
А ще хтось дуйку свою перевіряв.
А я там тільки перевірив.
Ну там теж пилососити треба.
От бачив, удобрили бетон.
Да.
Зелений газончик.